12 година на бюветі. То ще триває той святковий період, поки людей на бюветі реально багато. Ну так, жарти жартом, але станом на зараз це вважається багато людей. А і зараз тут, бачите, 12:10. Тут теж є годинник. Ми повернемо, подивимося, як Софію Марію п'ють. Я вже казав, звідси можна і <laughs> дивитися анонси концертів. То, що звук буде нехороший, може не дуже чути буде, але видимо звідси, бачите. Видимо звідси непогано. Не можна сказати, що людей багато, я вже казав. Це реально невелика кількість. Це тепер як тільки як на нинішній час. Це воно вважається багато, а так, на жаль, небагато. Черга за водою біля ялиночки стоїть. Ну, знову ж таки, влітку черги набагато більші.
Мир над Україною сьогодні о 19:30 Палац культури імені Шевченка. Дуже скоро, за лічені хвилини, Наталя буде біля нас.
Я вийшла на вулицю. Тут сніг.
Підходьте до нас ближче. І зараз, хто бажає, може отримати в подаруночок листівочки для автографів безкоштовно. Підходьте до нас, Наталя вже до нас поспішає.
6 січня о 19:30 в Палаці культури Шевченка на гостях учасники нового сезону Ліги сміху, колектив «Западенці», збірна Луцька та Тернопіля. Улюблені вар'яти Владзьо та Віталік Тильний, дует Замок Любарта, Назар та Володя запрошують на двогодинну гумористичну програму 6 січня о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Сонце за хмарки ховається.
7 січня любителів театру запрошуємо 19:30 концертний зал готелю «Весна».
Бачите, заодно послухайте анонси концертів.
У нас в гостях Львівський академічний обласний музично-драматичний театр з комедією «Сватання на Гончарівці». 8 січня у нас в гостях народний артист України Олександр Пономарьов та Михайло Хома в всеукраїнському турі. Залишилось декілька квиточків. 9 січня на свою концертну програму запрошуємо заслужений артист України, співак, композитор, автор літератури своїх пісень Олександр Кварта.
Олександр Кварта.
13 січня на свою концертну програму запрошує Олег Скрипка.
Сьогодні перлина української сцени, талановита співачка з Петром Мелодії Одна з найяскравіших зірок української естради Наталія Валевська запрошує вас на свій сольний концерт.
Бачите, було хмарно вже. Знов не дуже хмарно, але дуже-дуже вітряно насправді. Погода така, що вітер дме і дме. Ну, насправді це погода традиційна для зими. Взимку так буває. Сніг теж буває взимку. А й таке маленьке коло до ялиночки. І будемо повертатися до місця проведення анонсів концертів. Замість пісочниці є сніжниці, де можна точно так само собі щось робити, будувати замки. Це хороший варіант. Потім воно розтане і спокій. На тобі краще перейти тут менше людей. В альтанці наразі ніяких заходів, я так розумію, не планується. І новорічна ялинка. Що, обідня пора, черг ніяких не видно. Це теж дуже приємно, що 12:23. Всі все мають, ніхто нічого не потребує. А пройдемося в бік до бювету. В ресторанах теж, наскільки я от навіть ввечері проходив, дивився, в ресторані достатньо посадочних місць. Як розповідає Михайло Грицькан в тій історії, білети продаються, но не покупаються. Так, <laughs> так і тут.
А йдемо знову на головну алейку. Зверніть увагу, та людей, власне, на прогулянці є багато. То, що ми казали, що не всі доходять саме на бювет, не всі п'ють воду. Але от якраз на прогулянці є достатньо багато туристів, відпочиваючих. Відійшли від бювету і підходимо зараз знову ж таки до бювету.